Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі KSAUTO. Хочемо показати вам ось таку шикарну круту тачку. Це дві тисячі дванадцятий рік, Skoda superB на моторі один і чотири бензин. Бачимо, який гарний колір даної машинки. Вона в нас на шістнадцяти легкосплавних дисках, на літній резині. Також бонусом є те, що є комплект зимової резини. По кузову машинка досить збережена, в доглянутому охайному стані. Також глянемо на салончик. В салоні в нас чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, блокування дверей, мультируль, автосвітло, роздільна кліма. Також в автомобілі триста тисяч оригінального пробігу. Це в нас є ручка шестиступка. Салончик в нас тканевий, досить вмістимий. Машинка також по кругу є затонованою. Так, на задній ряд бачимо, у нас теж дуже-дуже-дуже багато місця. Є також склопідйомники на задніх стеклах. Також бачимо, яка машинка позаді. Що можна сказати? Це хороший народний автомобіль для молодого пацана або сімейного чоловіка. Ось така вона у нас по правій стороні. Дивіться, друзяки, показую вам, як запускається даний автомобіль. Прошу, жодної помилки, жодного нічого. Потрібно замінити лампочку в габаритах, а в основному машинка на бойовому впевненому ходу. Хочу показати вам, наскільки динамічне дане авто, наскільки вистачає їй потужності для того, щоб ти собі сів, вдавив на газ і поїхав. Додає, додає драйву машинка, ти себе відчуваєш впевнено на дорозі. Можеш собі спокійно поїхати порелаксувати, а можеш і піддати газу. До речі, хотів би зауважити, що розхід в даної машинки, можна сказати, не то що економний, а мінімалістичний. Тут розходу там сім-вісім літрів бензину, і ти їдеш сто кілометрів, куди тобі потрібно. Ну і на завершення, кого зацікавило дане авто, шукайте в нас в Інстаграмі, Фейсбуці або на Ютуб каналі.